І всім, хто нас знає, спасибі вам.
Хлопці, скільки ви вже тут під вартою?
Слава Україні!
Скільки під вартою перебуваєте?
Почти два роки. Почти два роки вже.
Коли затримали?
сьомого листопада.
чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року. І що, суд не може ніяк що, розглянути вашу справу? Чи?
Ніяк не може, не хоче.
Угу. А чому?
Даже не начинают.
А чому?
Тому що суд таки, наверное.
Так каждый раз какая-то новая причина. То неявка потерпевших, то свидетелей.
На даному етапі жоден з нас навіть не ознайомлений з матеріалами справи. Хоча суд давав вказівку прокурору ознайомити. На даний момент жоден з нас не бачив ні обвинувального акту, ні матеріалів кримінального провадження.
Угу. А хто розслідував вашу справу, хлопці?
Сепаратисти.
Хто саме? Звідки?
Прокуратура Луганської області.
Угу.
Процесуальне керівництво, а розслідувала група слідчих, ну, в тому числі слідче управління, управління в Луганській області М В С.
Дяченко, Луганський.
Угу. А до когось застосовувались недозволені методи катування?
Так, так.
Конечно.
До кого?
До мене.
До мене. Що, що вам робили?
Що робили? Убивали в прямому смислі.
Хто?
То, ті, що нас задержували.
Управління карного розшуку.
Старі. Я їх не знаю просто, не можу сказати.
Угу. І що від вас вимагали?
Щоб зізнавався в якихось непонятних вещах.
Всі ці прізвища відомі.
Угу.
Це Колган Вадим Вадимович, це Луганський слідчий, Прахов, слідче управління Дяченко, слідче управління в Луганській області, управління карного розшуку в Луганській області. Ще за часів генерала Науменка, його заступника Шовікова.
Угу.
Ці люди викрадали, затримували поза межами зони проведення АТО, незаконно привозили до зони проведення АТО та обирали запобіжний захід.